Господарі, мої вітання. Взявся я копати картопельку, зараз чіпсовий сортик копаю. Хочу вам показати, яка врожайність. На сьогодні бадилля все на ньому засохло. Оце те, що ви бачите. Оце цей чіпсовий сортик у мене. Ну, така жовтенька, кремова. Всередині вона біла картопелька. Крохмалу в ній невелика кількість, вона не розварюється, але для чіпсів, для смажки досить таки непогано. Особливо, хто любить тонесенько різати. Ну, начебто назва її Сіфра. Я так вирахував по оригінатору, що може бути так, ну і по бадиллю, і взагалі по сортовим властивостям. Як ви бачите, оце ось вона. Ну, знову ж таки, на цей рік, я вважаю, непогано. Тому що не було дощів, підрости. Вона в тому році була більша. В тому році я її вперше вирощував. Залишу у мене таких два сорти чіпсових. Один жовтий, один м'якуш. Цього білий, того жовтий. Так, попробуємо копнути. Подивимося, що з цього вийде. Якщо бадилля було б скошено, звичайно, було б, ну, більш культурно виглядало б, можливо, б збирати. Різниці немає, картопля вся зверху. Підійшов, узяв, поклав у відеречко, в мішечок пересипав і вся картинка.
Ну, ото випала велика картоплина, такої в тому році було дуже багато. Ну, якось оце. На обід спробуємо з неї щось приготувати. Подивимося, яка вона на смак. <laughs> До речі, ви бачите, що пилюка летить, хоч і їду я тихесенько, і копачка не торохтить, пилі не виробляє, але навіть при таких умовах у мене вже по коліна штанці у пилюці. Тобто вологість ґрунту близька до мінімуму. Такого, до речі, не було за скільки років, що я копаю копачкою. Вологе було, кількість вологи було багато. А так, щоб <laughs> сухе було, не було такого. Так, стоп, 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 бо розвалить можна тачку. Так, два рядочки в мене цієї картопельки. Пішли, позаглядаємо, що за картопля. Ну, без маленької нікуди. А це такої в тому році було дуже багато. Якщо я не помиляюсь, то посадкова в мене була, мабуть, відсотків сімдесят отакої. Тобто це занадто. Хоча, ну, якщо б був би впевнений, що різання картоплі принесло б гарний результат, то можна було б її різати. На цьому б зекономити посадковий матеріал. Так, Ну і більше б площу можна було засадити. Це я думав, що це за сорт, а це теж він. Але це те, що витримало, не побоялося спеки, навіть не стільки посушливості, а спеки. Ось оце вона повинна ще стояти до вересня місяця. Ну, як на мене, сорт вартий уваги по врожайності, так, а вже ж, ну, більшості людям подобаються сорти, які мають велику кількість крахмалу, розварюються. До речі, можливо, комусь буде в нагоді. Варили ми Есмі сорт, він не особливо такий, ну тут теж в мене є десь на городі, не особливо такий врожайний, в плані в тому, що бадилля в тому році фітофтора трішки побила, а в цьому році засуха <laughs> його трішки потоптала. До чого веду? Що в нього м'якоть не розварюється і м'яка. Тобто, ну, навіть не знаю, це знову ж таки на любителів. Тобто ця, скорше за все, мусить бути м'яка тверда, а та, зварили ми картоплю, почали їсти, вона не розварилася, і всі ж думали, що вона буде твердою, але Есмі виявилася з м'якою такою цікавою м'якоттю. Теж цікавий сорт. Ладно, пробуємо ще рядочок, потім буде другий сорт у нас. Рушаємо. Допрацювання по копачці, як на мене, це оптимально. Хіба що десь, можливо, якщо погнуться чи вигнуться прутки, так, тоді можуть бути якісь доопрацювання, а так ні. І з грохотом вгадав із довжиною прутків на леміхі теж вгадано. Я їх, до речі, хотів пообрізати. Там в мене сантиметрів десять вони. Але все ж таки потім вирішив, що вони потрібні для того, щоб перебивати ґрунт, який сходить із прямого леміха. Ну і, звісно ж, перетрушується, не тільки перебивається.
А це зараз тисяча сто вісімдесят, да? Обертів. Що воно таке? Тут триста. тисяча триста вісімдесят обертів на двигуні. Так, щось на цьому городі картопля в мене розсипається із копачки. Попередній город копав, вся картопелька була по рядочку, я це ногами не поправляв. А що? Можливо, досох ґрунт до стадії, бачите, який пил іде. До стадії, що воно вже не тримається на ґрунті, падає і скочується. Сорт Сіфра викопали. Ось тут на цьому городі кам'янички пішли. А це таке ще робить. Один участочок, може і далі таке буде. Так, оце і все. Викопали. Скільки має два. Два і третя частинка рядочку. Ну, подивимося, скільки його буде. Але все моє. Е, тут в кущу, ну, судячи, виходячи з того, що ось дивіться. Ось один кущик. Оце ось, мабуть, другий кущик. Тобто мало, мало. Ось взагалі. Ну, тут же ж ви маєте на увазі, ось це дерево витягує повністю всю вологу.
Оце ось такий врожай на кущику ось. От може там десь іще двалилася картошина. Слабенький, звичайно, але, але на, цього, на цей рік вродило. Е, знову ж таки, чому вродило, що дало можливість отримати врожай? Ну, моя думка, що все ж таки певна технологія вирощування один ще можна покращити врожайність, це ще глибше посадити картопельку. А так, в принципі, все те, що робиться, те, що обробляється, його достатньо для того, щоб отримати врожай. Ось так. Дякую, друзі. На все добре, бувайте, заходьте. Ще є деякі сорти. Гадаю, що теж викладу, подивитися, що вони дали, який вони дали врожай на цей рік. На все добре, все буде.